Друзі, мої вітання усім. Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується Кирило Сазонов. Це доброволець 41-ї окремої механізованої бригади. Пане Кириле, мої вітання вам. Спасибі, що знайшли час сьогодні поспілкуватися трішки з нами.
Вітаю, радий вас бачити.
Отже, ми знаємо, що днями речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця зазначив, що росіяни наступають колонами техніки на сам Часів Яр і застосовують значну кількість бронетехніки. Однак ще на підході до міста українські військові атакують їх артилерію. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація на цій ділянці фронту та загалом яка ситуація в Часовому Яру?
Ну, вже саме так Назар Волошин про це писав, казав. Саме так, десь більше як добу безперервні штурми в нас на Часов Ярі, поруч на Кліщівки, на Андріївки, лізуть вороги з побратимами на зв'язку. Ну, як розумієте, зараз не до деталей, тому бачимо окремі ділянки фронту. Тут так періодично, за 2 місяці, що ми тут, ми вийшли сюди, 41-ша бригада з Куп'янська, боронили Куп'янський напрямок, потім тут було важко, нас перекинули сюди, буквально з коліс в окопи, і була така версія, жартували навіть зробити селфі у Часів Ярі, бо за тиждень ви його втратите. Не втратили за тиждень, потім главком Сирський приїздив до нас, казав, що у ворога є завдання до 9 травня, а бажано, мабуть, я так вважаю, до 7 травня взяти Часів Яр, щоб Путіну було чим пишатись на 9 травня, потім перед Сі Цзіньпінем. Але, як бачите, вже початок червня, а досі ми тримаємо місто, нічого їм не вдалося. І з того часу вони постійно або штурмують такими масованими наступами на бронетехніці, і це виглядає так, виходить танк чи два першими, за ним пехи, інша техніка з десантом йде, а потім вже сама піхота теж вже без техніки. Коли це не вдається, вони намагались штурмувати малими групами, там по одному, по два, по три, по п'ять, пробираючись до наших позицій і потім вже штурмуючи, намагаючись малими групами прорватися в саме місто, щоб там закріпитися і тоді вже перекидати підкріплення. Окремі групи пробивались до міста, але в нас експрес ходить відразу до Кобзона з окраїн, тобто знищені були усі групи. Намагались брати місто у ліщата з обох боків, з півдня та з півночі, з північного сходу заходити. На півдні це вздовж дороги траси, яка йде з Бахмута до Костянтинівки, і далі вона йде на Покровськ, на захід, а на північ до Дружківці, Краматорська та Слов'янська. Це велика агломерація така. А на півночі вздовж лісу, який біля Часового Яру, теж трохи просувалися, але були зупинені, далі йти не можуть. Розберемося. Ось потім знов змінювались невеличкі групи, масовані штурми. Зараз дуже важко, більш як добу тривають бої, постійно штурмують. Велика кількість бронетехніки, особового складу. Я вважаю, підтягнули якісь резерви вони, бо ті, що були раніше, тут сточилися.
Незважають на великі втрати, палає техніка, лізуть. Працює арта наша потужна, працюють гради наші, теж по наступаючих і вночі, з самого ранку. Працюють дуже багато екіпажів дронів, працюють мінометники наші. Завдання не допустити їх до позицій, до міста, але окремі групи прориваються до позицій, тут же вступає наша піхота. Тримаємо місто.
На вашу думку, чи змінився підхід загалом до бойових дій з боку росіян, наприклад, за останні кілька місяців? Чи помітили ви, можливо, зміну тактики? І чи можемо ми сказати про те, що Збройні сили Російської Федерації на початку повномасштабного вторгнення і те, що ми бачимо зараз, це дві різні армії? Тобто дуже часто військові експерти говорять про те, що справді росіяни вчаться дуже швидко.
Ну, тут відповідь буде у двох частинах. Перша, змін тактики я не побачив. Як вони раніше працювали на Авдіївці, на Маріуполі, на інших напрямках, так вони працюють і зараз. Тобто йде навала, спроби штурму, потім, коли це не вдається, починаються обстріли постійні, як і тут. Авіаційні ракети, каби з літаків, які над Донецьком літають, скидають, руйнуючи місто, обстріли, гради. Працює, мені здається, або Буратіно, або Сонцепьок вчора відпрацював по нас. Ось така тактика. Щодо армії, так вона змінюється. Кадрові частини, якими Путін вважав можливим захопити всю Україну, захопити, пам'ятаєте, це Київ за 3 дня, початок 22-го року. Це кадрові, мабуть, 40 тисяч або 60 тисяч осіб. Вони були знищені у перші місяці, майже, за півроку точно. Потім були мобілізовані, набирали вони сміття і зараз набирають з тюрем, з окраїн, іноземців, з Африки до Непалу, вигрібають усе сміття. Це інше, але, на жаль, є і інші підрозділи. Тобто, ну, залежить дуже багато підрозділів. Якщо є таке середнє, є інша десантура, тут дуже важкий противник, бо вони екіпіровані по-іншому, трохи молодше за мене, підготовлені такі, важкий противник. Але майже всю 98-му стерли в ноль при цих штурмах, хоча дали вони клопоти, ми теж не діти, не вчора прийшли, у нас багато ветеранів, де й хлопці, що приходять нові, вони навчаються, навчаються, набираються досвіду перед бойовими діями. На жаль, ворог теж навчається, і саме нижня ланка командування та особовий склад рядові, вони теж навчаються. Там теж вже вистачає ветеранів, на жаль, вони теж вміють воювати. Що таке воювати? Це ти вмієш вижити і знищити ворога. Ось такі два завдання. Так, вони цьому навчилися, і вже це не така нелегка здобич для нас. Це, ну, такий противник досить важкий. Ми теж не діти, працюємо. Дуже важлива підготовка бійця. Тут два моменти, насправді, є дуже важливих. Перша – мотивація. Тому я завжди виступаю за рекрутинг, за те, щоб люди приходили у бригаду на контракт, а не за мобілізованих. Тому що хто його знає, що в нього в душі, що його сюди привело, може він у такий важкий момент психологічно не витримає. Скаже, та що я тут роблю? Піду в СЗЧ. Тому я за контрактник, за рекрутинг і підготовка як є.
Підготовка бійців. Зараз ніхто не йде на передову, ніхто не йде навіть у тилову бригаду з ТЦК, нікого направити не можуть. Навіть якщо людина хоче. Були випадки, насправді, трохи кумедні, коли людина вже з бойовим досвідом, вже має УБД, але не має базової загальної військової підготовки і йде на контракт. І вона теж їде в учбовий центр з новобранцями. Бо так зараз має бути такий приказ, всі 100% йдуть навчатися. Ніхто, щоб не навчений, не дай Боже, не попав, взагалі не важливо, який в тебе насправді опит. Ну, досвід є, але маєш пройти БЗВП. Потім люди після БЗВП – це місяць навчання стрільця, потім фахова підготовка, найкоротше для водіїв вантажного транспорту, суто вантажівок 2 тижні, механік-водій танку, навідник танку, не кажучи вже зв'язок, гранатометник, кулеметник, оператор дронів – це довше навчання ще, місяць-два ще навчання. Потім люди попадають в бригаду, хтось в тилові, хтось в бойові. Ну, ось у нас 41-ша – це бойова бригада, хлопці, які приходять з так званих учебок, Десна, там, Шерлан, різні, <clears throat> теж вони не йдуть у бойові дії відразу, тому що в учебках є дуже гарні інструктори, військові з досвідом, військові, які воювали до останнього часу, там хтось контужений, хтось поранений, прийшли в учбовий центр навчати хлопців молодих. Але все ж таки ми вважаємо, що людина, яка прийшла в бригаду сюди, має тренуватись далі. Не в бою, а під керівництвом, під началом ветеранів, які воювали вчора, позавчора, які воюють давно. Тобто наші бойові хлопці знімаються з позицій, знімаються, коли в них є відпочинок, ну, 4 дні в окопах, 4 дні на відпочинку. Коли є час, може зовсім з окопів зняти людину, і вона їде на полігон тут за другою лінією, за п'ятою лінією, умовно, оборони, в десь 20-30 кілометрах від лінії фронту. Знову ці люди, які пройшли навчання в учбових центрах, тренуються знову. Бо змінюється трохи в дрібницях, але змінюється ситуація щомісяця, що 2 місяці, що там. Потрохи змінюється, і ці навички краще передадуть хлопці, які зараз воюють. Тому як мінімум 2 тижні тренувань ще тут, з хлопцями, з якими ти завтра підеш в бій. І потім кожен вже може працювати, може довше. Потім кожен йде працювати до тих, на кого навчався, до кого, умовно кажучи, до чого в нього є бажання. Хтось становиться оператором дронів, це дуже важлива зараз спеціальність, бо дрони – це наше все. Хтось бореться з ворожими дронами, це оператори РЕБ. Радіоелектронна боротьба – це важливо. Хтось займається зв'язком, рації, це теж потрібно. Зараз саме шукаємо хлопця, який буде займатися раціями. Потрібна деяка цивільна спеціальність така. Хтось сідає за танк, хтось йде в арту. Ну, багато хто йде саме дронами займатися. Хтось піхоту, хтось кулеметником, хтось мінометником. Ну, для розвідки теж Потрібна деяка і фізична підготовка, і таке інше. Тобто по-різному, і ось так люди поповнюють. Така підготовка – це набагато краще, ніж набрати багато людей та кинути їх відразу на передову. Це не має сенсу. Просто втратимо людей і все.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому у суспільства є таке, можливо, упереджене ставлення на рахунок нового закону про мобілізацію, який набрав чинності зі 17 травня? Чому люди, громадяни України, військовозобов'язані, так, зокрема, не сприймають цей закон? Чому так багато, знаєте, таких пліток, чуток, скандалів навколо саме цього закону?
Ну, по-перше, розуміємо, що ворог працює дуже щільно через ЗМІ, через соціальні мережі, щоб якось зірвати мобілізацію. Це для них дуже важливо. Ворог розуміє, що перемогти українців він вже не зміг, тому треба якось нас один на одного нацькувати, щось. Ну, держава, яка, військо, яке руйнується знутрі, воно зовнішньому ворогу протистояти не зможе. Це не викреслюємо, це дуже важливий фактор. По-друге, ну, трохи, можливо, ми з комунікаціями зробили неправильно і переконували людей, що все настільки гаразд, що хтось так настроївся, що ну, таке налаштування, таке бачення, що та вже перемога скоро, вже хлопці самі справляються, на що я там потрібен, я туди не піду, без мене якось впораються. Хибний підхід, тому що підкріплення треба, бо люди мають і відпочивати, і ті, хто прийде, і ті, хто зараз тут мають і відпочивати, і їздити до родних, близьких, і у відпустку, і у звільнення. Тому люди потрібні. Ну, а до іншого, хто просто, ну, не хоче захищати свою країну, свій дім, своїх близьких, ну, яке мене може у добровольців до них відношення? Мамині черешеньки та мамині царапинки ми їх називаємо. Тобто я чомусь маю їх захищати, а вони чекають на мене, я маю їх захищати. Ну, я дивлюсь новини, ми з хлопцями спілкуємось, але ми не розуміємо, що відбувається. Там в Херсонщині людина 23 роки втекла від ТЦК, поки мама кусала поліціянта. Там на Київщині, мені здається, на Видубичах закидали, на Херсонщині закидали помідорами там поліцію та ТЦК, допомогли втекти ухилянту. На Київщині не дали людину відвести до ТЦК. Хлопці, а що ви будете робити, дівчата та інші, коли ворог буде під Києвом стояти, чи знов піде на Херсон? Нам захищати, знов захищати ухилянтів та захищати тих, хто захищав їх від ТЦК? Чому я маю це робити? Я не хочу захищати таких людей, мене це курвить. Трохи інше відношення, справді, тут ближче до передовій. Ну, ось Краматорськ, ось Слов'янськ, ось Дружківка, ось Костянтинівка. Тут люди чудово бачили і Бахмут, бачили і Соледар. По новинах бачили, що відбувалося Маріуполь, Авдіївка. Вони розуміють, якщо ворог прийде, пройде час, який прийде до них, буде дуже-дуже важко. Тому відношення трохи інше, тут підтримують військових, органи влади допомагають, і з чим зможуть, я не буду тут розказувати багато, бо це може буде зайве.
ДБР місцеве дуже допомагає, Краматорське, цивільні допомагають. Тобто ти їдеш просто, от від'їхав від чатика, проїхав там, умовно кажучи, Констаху, знов я не буду конкретно казати, про які місця річ, ну мова йде, але ти їдеш і такий великий плакат стоять там ЗСУ, помитися, попрати речі, безкоштовно запрошуємо, тут кава безкоштовна. Тобто люди поруч з лінією фронту, вони відносяться трохи по-іншому. Вони розуміють, що війна поруч, і що якщо тут не буде хлопців у пікселі, в українській формі, тут завтра будуть в іншій формі. І ніхто не буде питати про закон, питати про твої бажання, питати про твої права чи рахуватись чим. Прийде окупант, буде все дуже-дуже погано. Вже багато хто це побачив, на жаль, на окупованих територіях, тому тут відношення трохи інше. А ті, хто вважає, що війна їх не стосується, вони десь далеко, і для них війна далеко. Ну, що тут сказати? У мене цензурних слів тут немає.
Насамкінець хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, що ви можете загалом сказати про мотивацію саме російських військових і як часто ви берете росіян у полон? І чи загалом є така тенденція в російських військових кидати зброю і просто здаватися Збройним силам України?
Вони теж працюють, і психологи про їх накручують, ми стикаємось. Були випадки, коли вони здавались масово в полон на початку війни, коли були в шоці, не розуміли, що відбувається. Зараз є випадки, коли вони не здаються в полон, роблять самогубство. Їх накручують. Ну, ви ж бачите, всі ці відоси, які гуляють з питками українських полонених, з розправами, зі стратами українських полонених, це ж не для нас. Бо ми і так їх ненавидимо, побачили цей відос, як вони знущаються з полонених, ми не станемо добріше. Нас це не налякає, нас це, наоборот, робить ще злішими та мотивованими. Всі ці відоси вони публікують для своїх, суто для своїх. Ось дивіться, що ми робимо з українцями, з полоненими. Розумієте, що вони зроблять з вами? Вони і так страшні, вони їдять донецьких дітей, вони <laughs> страшні. Ну, це в нас жарт такий, бо тут є магазин «Дитячий світ», в якому продаються ще й продукти, і дуже непогані продукти. І ми сміємося, їдемо в дитячий світ, щось їстівного купити. Ну да, донецького малиша. Це ж, звісно, наша їжа улюблена. Ось тому вони так накручують. Хтось йде за гроші, ну, ті, що полонені попадаються, хтось за гроші. Ну, правда, він каже, я у своєму Дагестані стільки ніколи заробити не міг. А мені сказали, будеш стояти на блокпості, там десь на кордоні, а ось кинули на штурм. Тобто такі багато факторів є. Когось вводять в оману, когось манять гроші, когось амністія. Ну, це ж ми набираємо по легких статтях досить, з невеликими сроками, а вони беруть там людожерів, насильників, вбивць, яких там 20 років сроку. Амністія, пішов воювати. Така мотивація є. Але це не наша клуб. Ну, буває, що здаються в полон ті, хто бачить, що їх кидають на смерть на Харківщині. Ось по ОСУВ Хортиця, знов по-нашому, від Назара Волошина вчора новина, що 60 осіб, навіть трохи більше, то для такого Круглого щоту, кажуть, 60, трохи більше. Здались у полон наші хлопці взяли 60 відразу. Це, досить багато. Нам важливо займатися мотивацією своєю, щоб до нас йшли хлопці, йшли на контракт, йшли добровольцями, без оцього цирку з ТЦК. Треба працювати з цим, прямий рекрутинг бригаду. У нас до 41-ї бригади народ пише мені в особисті, в Телеграм пише, в повідомлення, як потрапити до вас. Ну, це просто, це треба на сторінку бригади, є телефон, телефонувати, записуватись, брати відношення, а потім все одне ТЦК, учбовий центр і вже потім до нас. Ну, це показово, тому що ніхто, і я багато пишу про те, що в нас відбувається, ніхто не каже, що в нас тилова бригада, що ти тут зашаришся, будеш сидіти десь там на Західній Україні чи там десь далеко від лінії фронту. Всі ж знають, і це не секрет, що 41-ша – це бойова бригада. Це бригада, яка воює з першого дня свого створення. Вона воювала на Куп'янську, воює зараз на Часів Ярі, тобто в таких містах досить важких. Ніхто не робить секрету, що в нас важко, що в нас постійно бойові дії. Так, це зарплата, так, це бойові виплати, так, це ти пишаєшся своєю бригадою, з шевроном ходиш 41-ю, віра сильніша за страх, ти їм пишаєшся. Насправді всі військові розуміють, що це за шеврон, що таке третя штурмова, що таке 41-ша, що таке окремі бригади морської піхоти. Ти можеш пишатися підрозділом, всі військові розуміють, що це за бригади, які воюють постійно. І те, що люди пишуть і хочуть в бойову бригаду, це каже про те, що є потенціал, є українці, які хочуть воювати. Але нікуди попало, не на будь-яку посаду, щоб попасти саме туди, куди хочуть. Тому рекрутинг бригад, те, що Сирський розпочав, і такі бригади, знов-таки, як третя, як наша, працюють з рекрутингом, це дуже-дуже важливо. Є люди, які хочуть і готові воювати, захищати свою батьківщину. Не навічно стати військовим, як я, мені 48 років, 2 роки тому було, від <laughs> 46 відповідно. Я не планував бути військовим професійним, і я їм не буду. Але захистити свою країну, вигнати цю наволоч, захистити свій дім, а потім повернутися у цивільне життя. І тобі не буде соромно, і дітям ти, коли скажуть, що ти робив під час війни, тобі буде що відповісти дітям.
Ви кажете, що багато хлопців, дівчат хочуть вступити до лав Збройних сил, зокрема до вашої бригади. Чи можете ви пояснити більш детально, що їм потрібно робити? Можливо, писати вам у Фейсбук, можливо, у вас є телеграм-канал. Куди можна звертатися і куди писати?
Багато хто, як ви, не питає, просто пише в Фейсбук і в Телеграм-канал. Я ж не займаюся зараз безпосередньо рекрутингом, це займається строєва частина. Тому є 41-ша бригада в Фейсбуці, є у Телеграмі. Звертатися саме туди, там є телефони. Я зараз не знаю, телефонували останнім часом було суто WhatsApp, але зв'язатися можна як завгодно, мабуть. Але все ж таки ТЦК, учбовий центр нікому не завадить пройти все ж таки навчання загальне, Встигнете повоювати, потім вже бригаду, тут же навчання. Про бригаду я багато розповідаю сам у себе в Телеграмі. Є ось Кирил Сазонов, Сазонов офіціальний в Телеграм-каналі. Я описую, як ми живемо. Звісно, я там ніяких військових таємниць не розкрию, але розказую, про що ми розмовляємо. Тут безліч кумедних історій в нас трапляється, бо є ми дуже різні, є історії в кожного життя. Ну, це армія, тут постійно <laughs> щось цікаве трапляється, щось веселе. Ось, коти з нами весь час, ну, дуже багато котів, ну, багато взагалі животних лишається на прифронтових територіях. Люди їдуть, не завжди можуть їх з собою забрати, чи все якась інша причина. У нас прибиваються тут, спілкуємося з ними, кажуть вже про мене, кажуть, що я розмовляю з котами. Ну так, розмовляю, це іноді дуже цікаво. У нас багато веселого, багато смішного, багато не дуже веселого. Ну, я такі історії завжди публікую, ну, намагаючись показати людям, що це, ну, не якісь там справді люди з іншого світу десь там є, а це звичайні люди, які жили з тобою поруч. Так само сміються, п'ють каву, курять сигарети, їдять бутерброди чи щось готують інше. Так само воюють, це робота. Хтось сидить в окопі, хтось працює з міномету, його прикриває, хтось в цей час керує дроном, хтось відпочиває. Ну, ось так це відбувається. Хтось водить автівку, хтось охороняє склад. Таке життя от у нас. І я намагаюся про це життя якнайбільше розказувати, бо насправді, і щоб люди знали, як воно є насправді, ну, щоб не легенди, не офіційна інформація. І з іншого боку, щоб я хочу, щоб люди знали, як йде ця війна, як живуть тут люди, ну, щоб це не забували, бо це насправді дуже важлива сторінка тепер нашої історії буде.
Пане Кирило, дуже вам дякую за цю розмову, дякую за ваш час, який ви приділили нам і нашим глядачам. Звісно, що дякую вам за цю неоціненну роботу, що ми, цивільні, можемо спати у своїх ліжках і знати, що Збройні сили нас захищають і що одного дня ми точно дочекаємося перемоги і того, що ми нарешті 100% раз і назавжди виженемо цю справді російську нечисть. Дякую вам дуже сильно і, звісно, що низький поклон вам.
Дякую вам за те, що розказуєте про війну, нагадуєте людям, що є війна, і теж за дорученням побратимів вітаю вас з наступаючим днем журналіста завтра.
Дякую, дуже приємно, спасибі велике. Друзі, ви підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на телеграм-канал також Кирила Сазонова і 41-ї окремої механізованої бригади. Ставте лайки, пишіть коментарі і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну і лише перевірену інформацію. Побачимося з вами ще в нових випусках. До зустрічі!